Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про час. Відповідно, die Uhrzeiten. Відповідно, die Uhr – година, годинник, die Uhrzeit – час, die Stunde – година, die Minute – хвилина, die Sekunde – секунда. Відповідно, кілька прийменників um, коли ми говоримо про час, що подія, наприклад, відбувається о якійсь годині, nach – після, vor – до, halb, відповідно, тут це пів, тобто половина до наступної години. Приклади ми ще подивимось, Viertel – це чверть. Відповідно, йдемо далі. Mitternacht – північ, Mittag – полудень, der Tag – день, der Morgen – ранок, der Abend – вечір. Die Nacht – ніч, morgens – зранку, або можна перекласти як варіант в залежності від контексту кожного ранку, vormittags – до обіду, nachmittags – після обіду, abends – ввечері. Nachts – вночі, der Wecker – будильник, pünktlich – вчасно, täglich, täglich – щодня, щодня. Відповідно, як спитати, котра година, wie spät ist es, котра година, або як можна перекласти, як пізно воно є дослівно, або wie viel Uhr ist es, тобто теж можна перекласти як котра година, або якщо дослівно, скільки годин є воно. Це дослівний переклад, переклад, тому просто запам'ятайте два варіанти: wie spät ist es або wie viel Uhr ist es. Обидва варіанти можна перекласти як котра година. Відповідно, найпростіше відповідати, звісно, якщо це точний якийсь час, наприклад, es ist ein Uhr – перша година, або es ist drei Uhr – третя година, або es ist zwölf Uhr – дванадцята година, відповідно. Ну і є варіанти як офіційного оголошення часу, так і неофіційного. Почнемо ми з неофіційного, який частіше зустрічається в розмові, але, забігаючи наперед, дуже часто обирають, відповідно, починаючи вивчати німецьку мову, саме офіційний варіант, оскільки він простіший, значно простіший, але почнемо ми з неофіційного. Отже, наприклад, як нам сказати чверть, тобто третя година, п'ятнадцять хвилин, так, або п'ятнадцять хвилин по третій. Все дуже просто. Кажемо es ist, воно є. Далі кажемо Viertel, Viertel, чверть. І далі кажемо після якої години, nach drei. Тобто es ist Viertel nach drei, дослівно виходить, відповідно, п'ятнадцять хвилин після, або чверть після третьої. Тобто третя п'ятнадцять, так, це п'ятнадцять, це чверть години. Відповідно, Viertel nach drei виходить чверть після третьої.
Як нам сказати, наприклад, шоста година сорок п'ять хвилин, або за п'ятнадцять хвилин на сьому, або за чверть на сьому, так? Так само es ist Viertel, а далі нам потрібно сказати, перед якою годиною, чверть перед якою годиною. Es ist Viertel vor sieben. Відповідно, виходить за п'ятнадцять хвилин на сьому або за чверть на сьому. З половиною трошки простіше, відповідно, половина означає, відповідно, потрібно казати наступний час, тобто, якщо ми кажемо восьма тридцять, нам потрібно казати в даному випадку, як, власне, як і ми кажемо, пів на дев'яту. Так? Тобто німці так само кажуть es ist halb neun, половина дев'ятої дослівно. Так? Es ist halb neun, тобто восьма тридцять, так само, як і ми кажемо, пів на дев'яту, так само кажуть, по суті, і німці. Es ist halb neun, тільки своїми словами. Halb – половина, neun – дев'ятої. От і виходить пів на дев'яту. Відповідно, наприклад, час четверта нуль п'ять, тобто пройшло п'ять годин по, після, після четвертої години. Все дуже просто, кажемо es ist fünf, п'ять, і далі після якої години nach vier, es ist fünf nach vier. Відповідно, п'ять хвилин виходить після, після четвертої. Якщо нам потрібно сказати, наприклад, сьома п'ятдесят, тобто десять хвилин до восьмої, так? десять хвилин до восьмої, кажемо es ist zehn vor acht. Відповідно, десять, десять дослівно перед восьмою, так? десять хвилин перед восьмою. Відповідно, тобто, ну, трошечки, можливо, так складно, але якщо попрактикуєтесь, в принципі, складнощів не повинно виникати. Що ж, як, наприклад, сказати шоста двадцять, так? Е, можна сказати, як варіант, двадцять хвилин після шостої. Es ist zwanzig nach sechs. Es ist zwanzig nach sechs. Як сказати, оцей цікавий приклад, одна година двадцять п'ять хвилин неформально. Один з варіантів – це сказати, от одна година двадцять п'ять хвилин – це за п'ять на половину другого, пів на другу, так? Відповідно, ми можемо сказати німецькою мовою п'ять хвилин до половини другого. Es ist fünf vor halb zwei. Тобто halb zwei пів на другу, так? Fünf vor halb zwei п'ять хвилин, відповідно, до пів на другу. Як сказати, наприклад, десята сорок, неформально один варіант, знову таки, тут у нас прив'язка найближча до десятої тридцять, тобто десять хвилин після пів на одинадцяти на одинадцяту. Пів на одинадцяту – це halb elf, відповідно, десять хвилин – це zehn nach halb elf, і виходить es ist zehn nach halb elf, от таким чином.
Ну, і варіант, який, відповідно, дуже часто обирають як основний, це варіант офіційного оголошення часу. Відповідно, можна сказати в німецькій мові, і це прийнято, і це застосовується, і використовується, можна сказати спочатку числівник години, потім слово Uhr, і потім хвилини. Можна додавати Minuten, можна не додавати, і обидва варіанти існують. Це такий, так, так, так званий офіційний варіант оголошення е, часу. Відповідно, es ist sechzehn, наприклад, шістнадцята тридцять, кажемо години, потім Uhr, потім хвилини. Es ist sechzehn Uhr dreißig. І офіційно, як сказати, наприклад, дев'ята п'ятнадцять. Es ist neun Uhr fünfzehn. neun Uhr fünfzehn, дев'ята година п'ятнадцять. Відповідно. Давайте ще попрактикуємося з кількома прикладами. Отже, наприклад, чотирнадцята тридцять. Скажемо спочатку офіційний варіант. Тут можуть застосовуватися, в принципі, варіанти, як і двадцять чотири години на добу, так може застосовуватися і варіант дванадцять годин на добу, і по контексту ви зрозумієте. Тобто, якщо ви питаєте у людини в день котра година, і вона вам каже, відповідно, zwei Uhr, так, то ви розумієте, що мова йде про другу годину дня, звісно. Ну, то, тут, мабуть, капітан очевидність, мабуть, такі очевидні речі і не потрібно пояснювати, але ви можете почути як vierzehn Uhr dreißig, так можете почути zwei Uhr und dreißig Minuten, от таким чином. Тобто офіційно чотирнадцята тридцять, es ist zwei Uhr und dreißig Minuten. Або можна сказати es ist zwei Uhr dreißig, як варіант. Далі. Як сказати неофіційно, пів на третю. Es ist halb drei. Es ist halb drei, пів на третю. Як сказати, наприклад, чотирнадцята тридцять п'ять? Офіційно все просто. Es ist zwei Uhr und fünfunddreißig Minuten. Тобто друга година і тридцять п'ять хвилин. Як сказати неофіційно? Es ist fünf nach halb drei, тобто п'ять хвилин після пів на третю. п'ять хвилин після пів на третю, es ist fünf nach halb drei. Як сказати тринадцята сорок п'ять? Відповідно, офіційно все просто, es ist ein Uhr, або можна сказати dreizehn Uhr und fünfundvierzig Minuten, відповідно. Але неофіційно можна сказати Viertel. Es ist Viertel vor zwei, тобто чверть до, до другої. От таким чином. Тобто, звісно, частіше обирають офіційний варіант, він о, простішим є, відповідно, для запам'ятовування. Просто кажете години, Uhr і хвилини. Можна навіть без Minuten і und, як от, в принципі, тут наводилось в прикладі, ще простіше. Відповідно, це ще більш офіційний такий варіант. Що ж, ідемо далі і Ще кілька прикладів. Отже, сьома п'ятнадцять. Es ist sieben Uhr und fünfzehn Minuten. Офіційно все просто. Неофіційно кажемо чверть після сьомої. Es ist Viertel nach sieben. Теж начебто не дуже складно. От цікавий приклад. Якщо пройшло кілька хвилин після якоїсь години або кілька хвилин до якоїсь години, то німці дуже часто використовують такий оборот. Kurz, трошечки, так, трошки. Es ist kurz nach sechs. Тобто е, можна перекласти як кілька хвилин після шостої. Es ist kurz nach sechs. А, або е, тут, бачите, друга п'ятдесят вісім, es ist kurz vor drei, тобто е, майже третя, можна сказати. Es ist kurz vor drei, тобто кілька хвилин до третьої, як варіант. Е, ну і е, якщо, наприклад, кажемо е, рівно якась година, то можна сказати додатково es ist genau neun Uhr, наприклад, рівно дев'ята, es ist genau neun Uhr. Відповідно, перекладається як рівно дев'ята, або es ist Punkt neun Uhr, так само можна перекласти як рівно дев'ять або рівно дев'ята година. Відповідно, дієслова aufstehen – вставати. Тут префікс відділяється, переноситься в кінець при застосуванні цього дієслова. Наприклад, ich stehe auf, du stehst auf, er sie es steht auf, wir stehen auf, ihr steht auf і для вони і ви ввічливе sie stehen auf. Що стосується ще одного дієслова klingeln в контексті, наприклад, того, що, наприклад, дзвонить будильник. Так? Відповідно, тут варіант є для ich, може бути варіант відмінювання як ich klingle або ich klingele. Обидва варіанти, в принципі, можливі, який вам зручніше, як вам зручніше і легше вимовляти. Мабуть, все ж таки з додатковою голосною klingele трошечки легше вимовити. Відповідно, du klingelst, ти дзвониш, er sie es klingelt, він, вона, воно дзвонить, wir klingeln, ми дзвонимо, ihr klingelt, ви дзвоните, і sie klingeln для вони і для ви вічливе. Ну і кілька прикладів. Отже, um Mitternacht schlafe ich, опівночі я сплю. Ми з вами звикли до речень, найбільша кількість таких речень у нас була, коли присудок був на першому місці. Прямий порядок слів присудок, вибачте, не присудок, плутаю вже, підмет. Підмет на першому місці, те, що грає роль підмета, це або іменник, або займенник, відповідно, на другому присудок, тобто дієслово якесь, так? І далі на третьому, умовно кажучи, місці інша додаткова якась частина речення. А от тут у нас додаткова частина речення, в німецькій мові це, відповідно, зворотній порядок слів, він можливий.
йде на першому місці. Тобто обставини в даному випадку часу на першому місці, але на другому місці все одно йде присудок, тобто дієслово. А на, на третє місце зміщується те, що грає роль підмета, в даному випадку це займенник ich. От таким чином. Тобто в німецькій мові е, можливі зворотні варіанти, можливий зворотній порядок слів, е, відповідно, тобто um Mitternacht schlafe ich, опівночі я сплю, або дослівно опівночі сплю я, так кажуть німці. А можна використати для цього речення і прямий порядок слів. Ich schlafe, ich іде на першому місці, ich schlafe um Mitternacht. Я сплю опівночі. Тобто обидва варіанти в німецькій мові є можливими. І прямий, і зворотній порядок слів. Ну це забігаючи наперед, сподіваюсь, ми більш детально про це ще в майбутньому поговоримо. Отже, ich stehe morgens um sieben Uhr auf. Я встаю вранці о сьомій годині. Ich arbeite vormittags. Я працюю до обіду. Ich habe nachmittags Zeit. Я маю по обіді час, або я маю час по обіді, можна так перекласти. Wir essen abends um achtzehn Uhr. Ми їмо вечорами, або ми вечеряємо о вісімнадцятій годині. Ну тут дослівно wir essen, ми їмо, дослівно essen – їсти, ми їмо abends – вечорами о вісімнадцятій годині. Можна перекласти, звісно, більш літературно, ми вечеряємо о вісімнадцятій годині. Е, так, ну і ще кілька прикладів. Ich stehe täglich um sechs Uhr. Я встаю щодня о шостій годині. І ще один приклад. Mein Wecker klingelt um sechs Uhr. Мій будильник дзвонить о шостій, о шостій годині. От таким чином ми з вами розглянули е, моменти стосовно того, як сказати котра година, як офіційний, так і неофіційні підходи. Простішим і є, звісно, офіційний, який найчастіше обирають, але для того, щоб орієнтуватися, бажано принаймні запам'ятати такі слова, як Viertel, halb, відповідно, щоб розуміти, розуміти, відповідно, про що йде мова, коли вам хтось каже про час неофіційно. Ну і, звісно, що важливо, важливо знати числівники. Про числівники у нас було кілька відео, тому, сподіваюсь, це питання, в принципі, ви вже опрацювали. Якщо не опрацювали, ви можете завжди повернутися в плейлісті до тих відео і ще раз їх продивитися чи завантажити, якщо потрібно, собі на локал, от таким чином. Що ж, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисним і до наступного відео.